Якщо ви перебуваєте за кордоном і у вас втрачені або зіпсовані певні документи, то наш сервіс може допомогти вам в Україні отримати повторні документи, тобто дублікати. Це може бути свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження ваших дітей, ваші свідоцтва про народження, також документи ваших близьких родичів, в тому числі і свідоцтво про смерть, витяги про реєстрацію шлюбу, про дошлюбне прізвище, також інші витяги з реєстру актів цивільного стану. Тому в будь-якому випадку, якщо у вас є такі проблеми або необхідність, звертайтеся до нашого сервісу, і ми вам з радістю допоможемо. Всі документи можуть бути легалізовані відповідним чином з проставленням апостиля, а також в разі необхідності можемо зробити.